Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Написали ви мені, що по Харкову вже відігрався розклад, я просто в шоці. Як що за одну добу прямо всі ці прильоти здійснилися. Тому давайте ми з вами подивимося, ще попросили подивитися на Андріївку, Харківська область, тому давайте з вами подивимося, я не буду вже брати там ту колоду, а давайте одразу от на цій колоді і подивимося по сторонам світу на Харків і подивимося на Андріївку, та? Для того, щоб я ще встигла подивитися Дніпро, Павлоград і Кривий Ріг, бо бачила по новинам, щойно прочитала в блискавці, що в Кривому Розі відбулося вчора, і переглянула свій розклад про Кривий Ріг, дійсно все відігралося, я в шоці, я просто шокована, тому відчуваю потребу знову на Кривий Ріг зробити на цей тиждень, тому що, бачите, як часто і туди прилітає тепер. Так, давайте подивимося з вами. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Харків, по сторонам світу розділивши на райони північний, південний, західний, східний і центральний, з 29 жовтня по 1 листопада, по 3 листопада, ми дивились по 1, тому я не можу брати ту саму дату, з 29 жовтня по 3 листопада 2024 року, в який район Харкова іде загроза прильоту, загроза загорання, ушкодження, пошкодження будівель, житлових будинків та інших споруд, в якому районі може щось трапитись через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карту. Харків по сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Дивіться, на центр авіабомба. Каби падають. Велика ймовірність застосування авіаційних бомб на центр Харкова. Ну, ви розумієте, що від авіабомб поки що немає захисту, відповідно, тут однозначно приліт. Тут, хай не здійсниться. Південь, дивимося з вами, тут смерть випала. Загорання, то південний район Харкова теж загроза прильоту. Бачите, загорання, тут будуть спроби перехвату, але все одно загорання. Я не знаю, приліт, чи це все-таки щось зіб'ють, але все рівно, якби там не було, йде прикрість, іде загроза життю, іде загорання, південний район Харкова. Захід, за межами Харкова, на захід від Харкова, в передмісті десь Харкова йде загорання. Влучання в якусь будівлю, в якусь споруду або будинки, ну йде західний район, бачите, і далі буде направлено на центр. Ну, на центр ми бачимо авіабомби, вдень загроза так само. Вдень загроза стоянкам, автостоянкам, мостам, далі парковкам, Місцям, пов'язаним якось з транспортом, якось з логістикою. Навіть не знаю, як це поєднати ще. Можливо, залізничний вокзал у вас в центрі, я не знаю, хоча сумніваюся в тому, що в Харкові був в самому центрі залізничний вокзал. Але що тут ще може бути? Дивіться, так само вночі щось будуть збивати. Знову ж таки, транспорт під загрозою і бажання лишити без світла. Так, ну, тобто бажання лишити без світла. Ну, іде захист вищих сил, тобто серйозної проблеми зі світлом не зроблять. Але <clears throat> намагання лишити взагалі Харків без світла. Може, в окремих районах і буде вимкнення світла, може, воно на це ще вказує нам. Давайте з вами північ розкриємо. Північ. Дивіться, воно спочатку нам вказало, що в першу чергу йде загроза в західну сторону. Та? Далі йде у нас на півночі загорання. Розвіддрони тут будуть літати, але все-таки ворог чогось досягне. Північна сторона йде загорання, північний район Харкова. Хтось може опинитися в пастці. Далі на південь акцентую увагу, на південь ми з вами бачимо, що тут іде прикрість. Схід у нас іде відбиття, іде збиття чогось, та захист іде. Далі йде інформація, знову ж таки, про якийсь перехват чогось, про збиття чогось. Далі план ворога. План ворога, тобто це означає, що ворог сюди теж буде цілитися і застосовувати силу. Карта сили часто відіграється як приліт, але у нас тут нападає на план. Давайте розкриємо. Ну, велика ймовірність перехвату. Тут або перехват, або приліт в міст. Або в якийсь міст, якесь сполучення, або перехват іде. Карта відчаю все-таки, бачите. Ну, такі якісь прикрі моменти десь і в східній стороні можуть бути. Загроза діткам іде і ангарам, якимось господарчим спорудам, складським приміщенням, і всього, що пов'язано з дітьми. Та? Можливо, якісь майданчики, якісь розважальні центри дитячі під загрозою. Погані вісті такі, бачите, йде, але йде збиття. Ну, можливо, при збитті може бути якась прикрість. Ну, в принципі, йде збиття. Тут ні карта вогню, нічого такого більше не випало. <clears throat> На центр ми бачимо застосування авіаційних бомб. Тут ми бачимо західна сторона, передмістя, йде загорання якоїсь будівлі чи будинків, такий якийсь приліт. Південна сторона у нас іде теж загорання, північна сторона теж загорання. Тільки східна сторона така, знаєте, під знаком питання, оця от карта сили, відіграється такий як приліт в якийсь міст, в якесь сполучення, чи це все-таки перехват буде. Та? Просто сюди теж буде багато чого летіти. Ну, одним словом, тут однозначно і північний район, і західний район, дивіться, під загрозою південний і центральний. А центр ще докинемо. Порятунок. Ну, збиття ракети буде. Але, ну, таки є загроза отримання поранень, поранені, когось може діставати з-під завал. Дивіться, загорання будинків іде в центрі знову ж таки. Ну і далі йде збиття.
Ну і хто там нас казав, що там інші езотерики говорять, що буде завершення війни до кінця цього року? Ну, чесно, я щось не бачу. Ну ніяк, нічого не вказує на те, що буде завершення. Не бачу. Мені весь час показує середина 2025 року завершення активної фази. От, але офіційне завершення взагалі в 26-му році. Давайте дивимося з вами на Андріївку, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Андріївка, Харківська область. Якщо подивитися на Андріївку по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 29 жовтня по 3 листопада 2024 року, в яку частину міста Андріївка йде загроза прильоту або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття шахід, ракет та інших засобів, які застосовує ворог, де є загроза влучання якихось авіаційних бомб чи будь-якої іншої зброї, яку використовує ворог. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Андріївку в Харківській області по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Андріївка, північ, захист, південь, погані вісті, захід, схід, центр. Схід Андріївки, дивіться, на схід від Андріївки, на схід від вас, десь буде загорання. Центр. Ну, тут мені не подобається карта шпиталь, давайте її розкриємо. Західна частина, акцентую увагу. З заходу буде летіти якась ракета, пролітати, та? І що? Ну, дивіться, тут є, може пролітати над якимось медичним закладом, є потенційна загроза медичному закладу, а взагалі показує на <coughs> при якійсь дорозі якийсь об'єкт, пов'язаний з електроенергією, з розподіленням електроенергії, якось так, та? От, стратегічно важливий якийсь об'єкт під загрозою біля Андріївки. Вночі буде атака. І вдень буде. Ну, але поки що йде збиття, я не бачу тут загорання, нічого такого. Будемо надіятися, що обійдеться. Розвідрони будуть у вас тут літати. Далі що у нас іде збиття, успішне збиття. Давайте розкриємо, чому у нас на півдні йде погані вісті. Погані вісті. Північно акцентую увагу. Добре, давайте розкриємо північ. Що там на півночі? Повторна спроба. Знову десь буде якась ракета пролітати. Буде міняти свій маневр, <clears throat> міняти свій рух. Ну, все решта тут буде збиватися, що буде летіти, не бачу тут на півночі нічого. Давайте все-таки південь розкриємо. Десь на півдні є загроза при збитті загорання якогось будинку, будівель або приватного сектору десь на півдні, та, Андріївки. Дивимося з вами захід. Інформація про південь, та? Тут іде перехват. Інформація про південь, що десь там на півдні щось трапилось. Ну, і давайте ще раз схід. Через деякий час, що? Ну, збиття. Ну, так більше нічого. На дні колоди в основному йде, бачите, збиття. Збиття йде і захист. Отже, в самій Андріївці що у нас під загрозою? В принципі, Ну, тут такого, що прильоту не показало по центру. Ну, спроба лишити вас без світла, далі йде збиття, загроза якомусь медичному закладу, але таки не показало влучання в нього. Тобто, я так розумію, що обійдеться. Південна сторона, отут можуть бути погані вісті, та, що тут загорання якесь. Пастка, загорання. Північна сторона. Ну, я не бачу тут прильоту. Тут зміна маневру. Так. Західна сторона, вісті про те, що щось на півдні сталося. І східна сторона за межами Андріївки, на схід від Андріївки, отут іде якесь загорання. Ну, так я бачу по цьому розкладу. Так, давайте подивимося з вами Дніпро. Покажіть мені, будь ласка, карти. З 29 жовтня по 3 листопада 2024 року. Якщо розглянути місто Дніпро по сторонам світу, розділивши на райони північний, південний, західний, східний та центральний, в який район іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інших інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо роздивитися Дніпро по сторонам світу, розділивши на райони північний, південний, західний, східний, центральний, з 29 жовтня <clears throat> по 3 листопада 2024 року, в який район іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Дніпро, північ, південь, захід, схід, центр. На півдні щось будуть збивати. Північ. На півночі будуть пробувати влучити в якийсь об'єкт, який пов'язаний з електроенергією. Так, вдень, стратегічно важливий об'єкт, будуть туди направляти ракету. Влучання не бачу, але відчай. Та? Відчай може бути через страх, через те, що, можливо, туди, ну, дійсно десь буде дуже близько буде збито або якось так. Ну, я не бачу тут загорання, отже, будемо надіятися, що ППО справиться. Але взагалі потенційна загроза об'єктам, пов'язаним з електроенергією, є на півночі Дніпра. Далі акцентую увагу нам на захід. Давайте подивимося, що тут за успіх. Захід. Західний район, дивіться, західний район Дніпра є загроза влучання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, житлового сектору, якогось приватного сектору, а також передмістя Дніпра, або це місто в західному районі Дніпра у вас є якісь, або це за межами ще Дніпра, в передмісті теж може бути якісь влучання. Так, південний захід теж під загрозою. Ну, давайте ще сюди докинемо. Тут розвідрони можуть літати, логістика під загрозою, мости, дороги, все, що пов'язане з транспортом, залізничною колією, далі буде летіти на центр. Тобто влучання такого, як такого тут не побачила. Але взагалі, дивіться, захід і південний захід під загрозою, і передмістя на заході, на південному заході Дніпра під загрозою загорання, влучання, ушкодження житлових будинків.
Схід у нас іде захист вищих сил. Далі що? Зміна маневру, щось там буде літати. Так, далі що у нас іде карта часу? Перехват, щось будуть тут збивати. По ілюзії, не бачу тут прильоту. Центр. Інформація про загрозу дітям. <coughs> Збиття чогось, можливо, над дитячими об'єктами або перехват. Або, можливо, коли діти щось святкують, можливо, це на Хеллоуін, коли будуть святкувати. Ну, тут іде збиття, відбиття по центру. Захист центру йде, захист. Західний район під загрозою, південний район у нас тут іде збиття, та, перехват іде. Теж логістика під загрозою, транспорт під загрозою. Карта сили. Тут буде інтенсивно працювати ППО, є потенційна загроза на півдні вночі. Ну, але тут ворог не досягне своєї цілі. Швидше за все, все зіб'ється. Ну, але ми знаємо, що при збитті уламки теж падають і щось пошкоджують. Тому південний район під загрозою, а західний тут однозначно показує у нас якісь прикрі моменти, приліт якийсь може бути і в передмісті, і взагалі в житлові будинки. Ну, північ, карта відчаю пов'язана з електроенергією, та? Туди будуть десь цілитися. Самого такого, як такого прильоту не показало. <clears throat> Так, дивимося з вами тепер Павлоград. Покажіть мені, будь ласка, карти з 29 жовтня по 3 листопада 2024 року. Якщо розглянути місто Павлоград по сторонам світу, розділивши на райони північний, південний, західний, східний та центральний, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може бути якесь спричинене ушкодження, пошкодження, загорання. Покажіть мені, будь ласка, карти. Павлоград по <clears throat> сторонам світу. Павлоград, північ, карта сили, південь, загорання якоїсь будівлі, захід, схід, відбиття, центр. Ой, теж якісь досягнення. Ну, давайте дивитися. Дивіться, карта сили, північ розкриваємо, тому що це може бути приліт. Ну, йде захист вищих сил. Будемо надіятися, що це гучна робота захисної системи, та, тобто ППО, але потенційна загроза є прильоту. Ну, погані вісті. Вночі. Такі щось будуть збивати, але щось можуть пошкодити, якийсь транспорт або якісь логістичні шляхи. Так само світова підтримка, якісь ангари, складські приміщення над ними можуть щось збивати. Бачите, от щось таке є де збиття, але воно може спричинити загорання, але взагалі йде збиття, північна сторона. Дивимося з вами південь, у нас тут іде однозначно якийсь приліт, якесь пошкодження якоїсь будівлі, споруди, можливо, житлового будинку, тут будь-що може бути, тому що тут все-таки карта вежа, ну, взагалі тут Кремль намальований, та, але ми зараз не дивимося на Росію, і коли ми не дивимося на Росію, ясно, що це не означає Кремль, це означає якусь будівлю. Може бути житловий будинок, може бути якесь підприємство. Одним словом, південний район Павлограду під загрозою загорання якась будівля. Далі буде направлено на центр. <coughs> На центр. Досягнення нас там на центрі випало. Яке досягнення?
Досягнення з заходу. Або на заході. Дивно дуже, щось я не розумію. Досягнення, що це досягнення? Розвідки. Розвідка, та? Повторна спроба. І тут іде захід. Або з заходу щось прилетить. Або давайте розкриємо західну сторону, тоді повернемося до центру. Захід. Ракета. Угу. Ракета. Будуть цілити в якийсь важливий об'єкт, оберуть. І що у нас іде? Ну, я не бачу. Тут пастка йде і перехват, порятунок. Тобто велика ймовірність, що її зіб'ють. Далі вони направлені будуть на південь. На півдні ми бачимо, що буде відбуватися. Давайте дивимося ще раз з вами на центр. Ну, дивіться, випала карта північ і падає карта загорання, та? Або якогось мосту, або в передмісті Павлограду на півночі, або воно хоче сказати на північному заході, за межами Павлограда, в його околицях, десь буде якесь загорання. А сам центр. Шахіди будуть направлені на центр. Дивіться, буде збиття. На сам центр будуть направлені шахіди і буде збиття. Та може бути спричинене загорання уламками, які впадуть у тих шахідів. Але, в принципі, тут іде збиття. І давайте схід, тут іде збиття, але давайте відчай. Чому відчай? Ну, через те, що будуть повторні спроби порушити, пошкодити щось пов'язане з енергосистемою. Бачите, зараза хочуть лишити всю Україну без електроенергії. Ракети будуть направляти, але йде перехват ракет. Загроза дітям і відбиття, збиття. Ну, йде збиття над якимись дитячими об'єктами, над об'єктами, пов'язаними з електроенергією, йде збиття. Відчайдушне збиття. Ось така у нас ситуація. Ну, давайте дивимося з вами Кривий Ріг. Покажіть мені, будь ласка, карти з 29 жовтня по 3 листопада <clears throat> 2024 року. Якщо подивитися на Кривий Ріг, розділивши його на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний та центральний, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може бути якесь загорання, ушкодження, пошкодження будинків житлових, а також якихось інших інфраструктурних об'єктів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Через атаку ворогом, через воєнні дії, куди йде загроза, в який район Кривого Рогу в період з 29 жовтня по 3 листопада 2024 року. Кривий Ріг, північ, південь, захід, схід, центр. Так, що спочатку? Плани ворога є влучити знову в центр. Що ми бачимо? Західна частина, тут буде перехват чогось. Східна частина буде відбиття. А південна частина теж перехват. Це вже добре. Давайте північ розкриємо. Тут карта день. Вдень може бути загорання. Північна частина Кривий Ріг, у вас може бути загорання житлових будинків або якогось приватного сектору. І далі йде збиття. Тут буде або приліт, або при збитті пошкодження, ушкодження цих будинків. Ну, в будь-якому разі йде загорання житлових будинків.
Дивимося з вами центр. Ракета буде направлена на центр. Повторна спроба, по наводці, досягнення. Слухайте, я не знаю, наскільки це реально застосовувати якісь бомби по Кривому Розі, але тут, ну, реально є загроза застосування авіаційних бомб, ну або це якісь їхні специфічні БПЛА. Якщо це авіаційні бомби, то ви розумієте, що однозначно приліт. Якщо це їхні специфічні БПЛА, ну, може бути загорання. Може бути загорання, і ще вони будуть цілитися в об'єкти, пов'язані з електроенергією, або вони можуть пошкодити щось в центрі, якісь лінії електроенергії, та, щоб, тобто якісь будинки, якийсь квартал може залишитись без світла. Може бути таке. Ну, одним словом, загроза на центр залишається. Такі є загроза в центральній частині. Дивимося з вами схід. Інформація про загорання внаслідок ракети. Я так розумію, що це буде за межами Кривого Рогу, на схід від Кривого Рогу десь може бути збиття ракети, яке спричинить загорання, або приліт ракети. <clears throat> Ну, але це йде як інформація, тому швидше за все... <coughs> Так, я вже сьогодні знімати не буду, бо вже не можу говорити. <coughs> Швидше за все, це за межами Кривого Рогу, на схід від Кривого Рогу. Но в будь-якому разі будьте обережні, східний район може відігратися як в східному районі. Дуже надіюсь, що ні. Дуже надіюсь, що взагалі це все не відіграється. Але, ну, карта інформація вказує на те, що це будуть як новини, що десь на сході від Кривого Рогу щось відбулося. Я так це розумію. Ну да, ну ніби якби сам район, ніби як по ілюзії. Або може бути якесь загорання, яке буде, як знаєте, як ілюзорна проблема. Тобто не буде жертв і не буде ніякого серйозного ушкодження. Ну, щось там загориться, загасять і все обійдеться якось. Захід. Акцентую увагу на південь. Тут іде перехват. Південь. Стратегічний об'єкт є на півдні, який їх цікавить, але йде перехват. Карта сили, інтенсивна робота ППО. Ого, смерть. Діти. Дитячий об'єкт під загрозою. Так, далі акцентую увагу на північ. Дивіться, дитячі об'єкти під загрозою. Можуть щось збивати над дитячим об'єктом, або може щось і прилетіти пізніше. Дитячий об'єкт. Це випало додатковими картами. Швидше за все, це стосується або завершення тижня, на кінець тижня, або це взагалі йде мова про вже, ну, можливо, початок наступного тижня. Я так це розумію. Тому що це пішло додатковими картами. Тут ідуть всі карти, дивіться, перехват, вибраний стратегічний об'єкт, знов перехват. А вже потім карта сили, смерть і дитячий об'єкт або діти. Просто можуть стати жертвами діти. Додаткова карта сюди. Така як більше як південний захід загроза. Ну тут ще акцент на північ робився. Давайте ми ще раз на північ докинемо. Ну, на півночі буде збиття шахідів.
Ой, ну таки в передмісті десь щось буде. В передмісті щось буде горіти, якийсь, швидше за все, транспорт або міст, якась дорога, при якійсь дорозі. Так, ключовим є, що багато чого буде збиватися, але таки хтось може бути під завалами, десь таки може бути якась проблема. Реально, тут десь якийсь приліт буде. Ще раз нагадую, по центру випало велика ймовірність застосування авіаційних бомб. Я не знаю, наскільки це реально, щоб вони туди до вас долетіли. Може, це БПЛА, якісь такі специфічні, ця карта тут відображає. От, але тут є загроза прильоту в центр. Далі, західний район, ви бачите, ой, східний район, ви бачите, швидше за все, за межами Кривого Рогу, на схід від Кривого Рогу десь там може бути якесь загорання. От. Але потенційна загроза східний район не є. Так, західний район тут взагалі йде перехват. І південний район згодом, з часом, тут спочатку йде перехват, перехват, але потім згодом з часом таки може бути якась прикрість, може бути якийсь приліт. Є загроза діткам. Ну, така ситуація якась. Ну, давайте на всяк випадок Кривий Ріг. Давайте я вам на іншій колоді ще раз гляну. Давайте ми подивимося все-таки на цій колоді ще Кривий Ріг. Та можемо, в принципі, кинути знову ж таки Дніпро, Павлоград і Кривий Ріг. Чому б ні? Покажіть мені, будь ласка, карти з 29 жовтня по 3 листопада 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Дніпро, місто Павлоград та місто Кривий Ріг. Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза прильотів, загорання, ушкодження, пошкодження якихось об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії з 29 жовтня по 3 листопада 2024 року. Місто Дніпро, місто Павлоград та місто Кривий Ріг. Місто Дніпро, місто Павлоград, смуток, та, приліт якийсь іде. І Кривий Ріг. Удар з жертвами, да, приліт теж тут іде. Так, Дніпро. Перемога, щось подолають. Наводчики якісь працюють. Там, де люди працюють, загроза. Вночі загроза. Там, де люди розраховуються. Хаос. Житлові будинки і господарчі споруди під загрозою. Ну, але йде збиття відбиття. І по електромережі будуть, бачите, бити, йде перехват, збиття шахідів. Ресурсні об'єкти під загрозою теж, та карта сили. Такий якийсь приліт може бути. Такий якийсь приліт може бути. Так, в основному, отже, швидше все, внаслідок збиття можуть бути оті всі загорання, та, в Дніпрі, які там ми бачили. <clears throat> Десь пізніше йде якийсь приліт все-таки в Дніпрі. Іде. Можливо, під кінець тижня, але йде, є загроза. Так, Павлоград. Смуток, дорога, міст, якийсь будинок попри дорогу чи попри якийсь міст, та? Павлоград.
Щось упустять. Будуть все збивати, але щось упустять. Такий йде приліт. І що тут у нас йде? Так. Спроба залишити людей без світла, в ресурсний якийсь об'єкт будуть цілитися, а також в центр міста будуть цілитися. Ну, є загроза прильоту. Туз мечів у нас випав. <clears throat> І може бути якась проблема зі світлом тимчасова. Але, в принципі, більше так нічого не бачу. Так, де тут у нас Кривий Ріг? Кривий Ріг. Страшний суд. Людям ховатися. Транспорт так само буде ушкоджений. Загорання буде. Жертви будуть. Підлітки під загрозою. Вночі, під ранок. Приватний сектор під загрозою якийсь. Кривий Ріг, да. Будуть збивати над приватним сектором, але все-таки когось можуть, дивіться, іде якась руйнація, влучання в якусь будівлю, чи споруду, чи будинки, і когось можуть діставати з-під завалу. Да. Так що найбільше таке, розумієте, по Дніпру більше йде загроза через падіння уламків, через збиття, та, і щось там десь потім якийсь може бути приліт. По Павлограду ви чули, та, я вже сама не пам'ятаю, що тут вийшло. А Кривий Ріг тут однозначно такі прильоти. Ой, що ж, надіюся, що це не здійсниться, що ми зійдемо на кращий сценарій долі. Бажаю всім позитивних новин. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору. Не забудьте поставити палець вгору, тому що кожна праця має бути оплачена. Це ваша оплата мого часу, <clears throat> моєї енергії, моїх зусиль, для того, щоб вас попередити про найбільш ймовірний сценарій, та в який можуть розвинутися події. Але не приймайте це як те, що буде однозначно так і ніяк не інакше. Ви просто попереджені про найгірший сценарій. Та будемо надіятися, що обійдеться.